Ну от скажіть, хто не полюбляє біляші? Мабуть, таких немає. Пропоную приготувати. Отже, в мене є фарш, який залишився після пельменів. В принципі, цей фарш підходить для біляшів та чебуреків. Звичайно, якби робився фарш окремо для біляшів, цибулю можна було подрібнити просто ножем. В даному випадку вона перекручена. Але тут йде на кілограм м'яса триста грамів цибулі, тому фарш повинен бути соковитий, навіть не дивлячись на те, що цибуля перекручена. До речі, як зробити правильний фарш, є в нас на каналі. Ну і, звичайно, в нас вже готове тісто. Це універсальне тісто для біляшів, для смажених пиріжечків, для пончиків і навіть для піци. Тісто дійсно безподобне. Як його зробити, також можете знайти в нас на каналі. Це буквально один-два дні тому вийшли рецепти, тому це не складе для вас проблеми. Отже, що таке біляші? Класичний біляш, в принципі, повинен мати вагу вісімдесят сто грамів. Звичайно, кожна господинька робить його по-своєму. Хтось полюбляє менше тіста, хтось полюбляє більше тіста. Але є приблизні пропорції, да? Вони, до речі, також різняться. Якщо ви захочете все ж таки знайти інформацію, я впевнена, що ви не знайдете одної, однієї відповіді. Чому? Тому що хтось стверджує, що фар, е, тіста на один біляш повинно бути сорок грамів. Це статистичний, класичний середній біляш. Хтось каже, а ми любимо здорові, ми не любимо е, маленькі, і беруть шістдесят грамів тіста. Але, в принципі, за ось тими старими-старими рецептами, давніми, да, тіста бралося на один виріб саме сорок грамів. А ось фаршу або ж сорок, так як і тіста, або навіть до шістдесяти. Тобто вісімдесят сто грамів біляш в готовому вигляді. Навпіл приблизно береться тісто і фарш, щоб тісто було тоненьке, щоб начинки було багато. Готуємо. Е, в нас тісто таке, що трішки липне до рук. Борошно ми не використовуватимемо. Ми будемо працювати виключно на олії, на рослинному маслі. Смажити я буду біляші по одному, тому я підготувала чугунок, налила туди олійки. В принципі, можна смажити і на сковорідці, але мінімум до половини повинен бути рівень масла. Чому? Тому що якщо олії буде менше, то боки ваших біляшів залишаться білими. Зараз я з цього тіста покатаю кульки через ваги. Я порвала наше тісто на кульки вагою приблизно шістдесят грамів. Звичайно, що там не прямо грам в грам, якась шістдесят один, якась шістдесят чотири, але приблизно, щоб вони були одного розміру. Як легко катати кульки, можливо, хтось не знає. Одірвали шматочок тіста, поклали на стіл, беремо ось так долонькою, накриваємо і робимо це, щоб не катати в долонях колобочок. Е, чому не сорок, а шістдесят грамів? Тому що в мене чугунок середнього розміру, і якщо я зроблю сорокаграмові кульки, то це будуть маленькі біляші, і масло буде більше горіти. Нам не потрібно цього. Враховуйте це, скільки у вас лягає на сковороду біляшів, і коли будете розподіляти, бажано так, щоб або нехай буде, наприклад, три, але менші, е, щоб менше горіло масло. З мого тіста, з універсального замісом на пів літру, у мене вийшло двадцять дві кульки середньою вагою шістдесят грамів. Покатала, накриваю плівочкою. Питання, наскільки залишаємо, щоб вони трішечки відпочили і рушили з місця.
Все, наші кулічки почали підходити і можемо працювати. Якщо необхідно, стіл змащуємо е, олійкою. Борошна не даємо. Інакше ми заб'ємо тісто, і воно в нас вийде дуже таке черстве і важке. Просто ось так беремо, розплямпушуємо і переходимо плавно до фаршу. Отже, сорок грамів фаршу. Скільки це? Це приблизно отака столова ложечка. Фарш м'якесенький, бачите? Він такий повинен бути. І це він з холодильника. Він, якщо зараз постоїть і більше нагріється, то буде ще м'який. М'якіший, точніше. Я не люблю і не розумію, якщо відверто, е, біляшів з дірочкою посередині. Хоча багато хто так полюбляє. Тоді просто, коли защіплюєте, робите так, щоб посередині була дірочка. Защипали добре. І ось отакими рухами розповсюджуємо фарш всередині біляшика. В жодному випадку відразу не відправляйте його в сковородку чи в чугунок. Дайте йому декілька хвилин полежати на столі. І знову ж таки, щоб тісто трішечки почало підходити і зрушило з місця. Все, і так само робимо з усіма кульками. П'ять штучок десь зліплюю і вмикаю олійку, нехай розігрівається. І коли олія дуже гарно розігрілася, відправляємо біляшики або пончики смажитися. Якщо ви будете смажити на сковороді, то порада брати ложечку і ось та олійка, яка у вас є рядом з біляшиком, ложечкою поливати наверх біляша. Тоді він буде більш пухкий, в пупирчик і більш хрусткий.
Все, притишую вогонь і смажу. Тут я вже підготувала собі дечко, вислане паперовими рушничками. Вогонь притишила і нехай собі смажиться тихенько. І ось тільки погляньте на цей результат. Хрустке, пухке, тонесенький тісто слой. Ну, як вам подобається? М-м-м. Соковитий фарш аж виблискує. Ну ось і все. Я готова зустрічати свого коханого чоловіка з роботи його улюбленою стравою. А ви? Ну хіба це не краса? Тільки погляньте, які вони. Всі в пупиришок. Залишилось перевірити, чи вклалися ж ми в нормативи, да? Як я вже казала, класичний біляш має е, вагу вісімдесят сто грамів. Вмикаю ваги, беремо біляш сто тринадцять, ну так, як для себе. сто вісімнадцять. І, до речі, хотіла ще показати, я наголошувала, що і фарш, і тісто підходить для пончиків. Можна ось такі випікати пончики з будь-якою начинкою, хоч з картоплею, хоч з капустою, хоч рис, хоч солодкі, без різниці, з чим можна випікати у вигляді пончиків отак. З пончиками ще набагато легше. Пончики у фритюрі самі перевертаються. Пончик закинули, і від вас більше роботи не требується. Він сам перевернеться, і ви тільки його дістаєте вже у готовому вигляді. Тож готуйте, сподіваюсь, я, мої пончики вам сподобалися. Бажаю всім смачного. Ну і наснаги!